Думаю, тобі буде цікаво. Оксана Кісь про це пише, що в українок була чи не єдина якась та своя річ і своя економічна така стабільність, скажімо так, це матиризна. Це оце, що передавалося по материнській лінії, це і рухоме, і нерухоме майно. І це оця і скриня з прикрасами, одягом, і там, не знаю, земля, хата, корови якісь, та. І вона, коли йшла в сім'ю чоловіка, то ніхто не мав права розпоряджатися цим її скарбом, скажімо так, посагом.
В сім'ї чоловіка, правильно?
Та, тобто, наприклад, вона пише, що свекруха могла пити молоко від корови дівчини, але продавати без її згоди, та, і чоловік так само. І коли помирала дівчина, наприклад, передчасно, або коли розривався шлюб, це було рідко, але було, то все це поверталося в родину дівчини.
Що в принципі, нереально.
Тобто це у нас таке було. Та, на той час, коли, ну, цілковитий патріархат панував, як і в усіх, та може побити жінку за те, що вона обманула, чи вона там лінива.
І рішення всі приймає чоловік.
<laughs> Ну, тобто це читаєш, це волосся дибки.
Подкаст "Заплати собі сама".